Всім привіт! Я обіцяла вам показати а, свої плани шиття на весну. По-перше, хочу вам подякувати за підтримку під минулим відео щодо того, що я зшила висновки, швейні висновки року двадцять два. Ну, як обіцяла, знімаю наступне відео з планами. Як ви бачите, тканин небагато, і палітру ви теж розумієте, що вона максимально базова, як на мене. І навіть зелений колір теж базовий. Ну, давайте почнемо з першої тканини. У мене таке відчуття зараз саме шити дуже жіночні силуети. Це бавовна, здається, тут у мене. Ось етикетка, чомусь вона в пакеті була, ця тканина. Так, дивимося, тут у мене три метри. Це якийсь біобавовна. Останнім часом, як ви розумієте, бавовну я полюбляю. Це магазин, до речі, в Німеччині. Я вже дуже багато з цього магазину замовляла тканину. Мені подобається там сайт, він дуже зручний. І якщо замовляти на п'ятдесят фунтів і більше, то безкоштовна доставка. Ну, я, як завжди, дуже люблю знижки. Там була знижка новорічна двадцять шість відсотків, і я її використала. Звичайна бавовна. Я спочатку думала зшити собі якусь сорочку. Це такий холодний бежевий колір. Але потім зрозуміла, що краще я собі пошию а, сукню сафарі. Ну, от приблизно зараз ви бачите на екрані, це сукня сафарі бренду Celine. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Можливо, ну, неможливо, звичайно, що я завжди вношу якісь свої корективи, свої ідеї, але за основу можна взяти саме крій тієї сукні. Ну, як ви розумієте, без трафарету не обійшлося. Ось така краса у мене виходить, і щоб так для вас візуалізувати, як це приблизно буде виглядати. Я не впевнена щодо тих гудзиків, які я тут буду ставити. Можливо, це буде схована, як там, супатна застібка. Я подивлюся, не знаю, але мені подобається спідниця, що вона така широка, і саме така сукня такими рукавами підходить мені для роботи. На роботі нам не можна одягати сукні, які або речі, ну, якісь принти, або брендовані. Щось має бути таке більш-менш елегантне. Я вважаю, що ця сукня якраз підходить.
Наступна тканина, тканина кольору моїх очей, зелена, як ви розумієте, я не змогла пройти повз. На сайті ця тканина називається, як здається, Dark Green, темно-зелений. Давайте подивимося. Ні, немає нічого, сто відсотків бавовна. Звичайно, що всі тканини я перед тим, як буду шити, буду прати в пральній машині. Ось тут, бачите, можна дозволено шістдесят градусів прати. А це інша тканина, не така бавовна, як оця, що бежевого кольору. Тобто не органік, але вона дорожча, як не дивно. Так, не органік? Ні, не органік. Просто бавовна. І колір неймовірний. Я дуже люблю зелений колір, як ви знаєте. Тут у мене також три метри. І ось я також зробила трафарет. Відео про те, як я роблю ці трафарети, є у мене на каналі. На жаль, воно російською мовою. І якщо, от я не знаю, як ви вважаєте, чи перезняти його українською мовою, бо доволі часто я роблю посилання на це відео, можливо, треба ще раз його зробити, показати вам, як я роблю саме такі великі трафарети. Побачите, оце листок а чотири. А я роблю великий, щоб його було гарно видно. І його простіше вирізати, тому що, ем, наприклад, ця сукня, вона має дуже багато деталей, і якщо вона більша, то вирізати її простіше. Ось така краса. Приблизно на екрані ви бачите сукні, які мене надихають. Буду шити. Далі у мене ось така тканина. Цю тканину ви вже бачили. Це бавовна, що йде саме для того, щоб шити тренчі. Якщо ближче роздивитися, то ви побачите е, такий рубчик. Видно? Я думаю, що вам видно. Ось такий рубчик. Оце лицьова сторона, оце внутрішня. Немає жодного еластану в цій тканині. Саме з, таки, з такої тканини, але темно-синю, я собі шила ось цей тренч. Прекрасно носиться. До речі, той темно-синій тренч я вже прала в пральній машині. Чудово він виправся. Я максимально задоволена. Для цього тренчу, насправді, у мене вже все готово. По-перше, ось так виглядає. Вже такий трошки потрьопаний а, трафарет. Готова в мене, я обрала нитки, це для шиття, це для того, щоб робити строчку топ-стіч, відстрочку, якщо можна так сказати. Взяла, це Гутерман, взяла саме дві, не знаю, по тридцять метрів кожна, сподіваюся, мені вистачить.
І гудзики. От послухайте цей звук. Як скарб падає. Такі гудзики в колір тканині. Дуже рада, що я їх знайшла. А чому саме такого кольору я вирішила робити? Тому що це не дуже дорогі гудзики. Ну, це такий собі пластик. Я розумію, що дорогі гудзики, я навіть не знаю, де їх тут купити. А, тому краще брати фурнітуру в колір тканини, щоб вона не так виділялася і не показувала свою, <laughs> свою ціну. Це моя ідея, це не означає, що так має робити кожен, і не означає, що так має робити, що так маєте робити саме ви. Ще до цієї тканини у мене є ось така стовідсоткова, подивіться, яка блискуча підкладка, просто неймовірна. Вона не дешева на сайті тому, що я брала, також там. Тут у мене півтори, півтора метра, це сто відсотків віскоза, і вона неймовірна. Зі знижкою нормальна ціна була, я саме взяла стільки, оскільки мені потрібно на тренч. А якщо я буду брати ще більше тканин, це трошки пізніше, то я буду і добирати тоді там підкладку. І взяла ось такий дублерін. Ну, я не знаю, чи буду дублювати саме цей тренч. Не, можливо, він занадто тоненький для тренчу, для деталей. А можливо і ні, я подивлюся, але просто дуже хотіла взяти бежевого кольору дублерин, тому що попереду у нас весна і літо, а в мене такого вже кольору нема, я все використала. І сіреньке, що у нас тут лежить, я купила собі аж три метри. Це сто відсотків бавовна, такі собі вафлі сірого кольору. Насправді я хочу замінити рушники на своїй кухні. У мене кухня таких базових відтінків білий, чорний, сірий. І ось саме ця тканина буде прекрасно працювати. Я вже брала ткану, тканину таку вафлю з бавовни сто відсотків, вона неймовірна. От те, що ти купляєш в магазині, начебто теж, також з бавовни, воно все дуже швидко виходить з ладу. А ось ця тканина, я впевнена, що вона буде працювати доволі довго. І вона такого базового кольору, якісь там плями не так буде, сподіваюся, видно. Ну, подивимося. Тобто буду шити рушники для своєї кухні. Я думаю, це буде дуже гарно. І саме тому, того розміру, який мені подобається. Я ще, знаєте, що думала? З такого, з такої тканини зшити костюм для дому з якимось там кантами. Ну, я зараз не впевнена, якщо чесно, подивимося. Ну і наостанок хочу вам показати такі два маленькі клаптики тканини, які я також замовила в цьому магазині, щоб просто подивитися, як вони виглядають. Це тканини на пальто. Перша тканина — це ось такий принт має, але вона для мене не підходить, вона недостатньо щільна. От бачите, у неї нитки вилазять. Це такі начебто тві тут, якщо так подивитися, то ниточки виходять і там є дірочки. Ну, тобто, та, якщо шити таке пальто, то воно навряд чи підійде до, до зими, тому що у нас тут вітри, і вітер буде проходити крізь ось ці е, отвори. Це не дуже приємно. Тут є частково вовна, такий собі мікс. І вовна, і поліестер, і все, що хочеш. От я взяла і зрозуміла, що я собі таку тканину не хочу брати. А є ще така тканина, бачите, я її тут тестувала. Як тестувала? Отак от дуже-дуже-дуже-дуже гарно терла, щоб просто подивитися, як буде вона виглядати а, після там декілька, ну не декілька, після <laughs> півроку носіння цієї, цього виробу, чи будуть там отакі катишки біля, не знаю, кишень там, на рукавах. Ну, ми знаємо, да, що такі тканини з ворсом, вони якось стають, не дуже гарно виглядають через декілька місяців використання цього, цієї, цього виробу. Я тут, бачите, її підпалювала, щоб просто зрозуміти, що там, чи є там, там вовна. Вовна є. Тут ем, на сайті вказують, що є тридцять відсотків вовни, все інше поліестер. Але, як ви розумієте, це леопард. Е, і я собі сказала так, от якщо буде, от якщо буде ще знижка, і ця тканина буде ще існувати на сайті, то я собі замовлю на наступну зиму, на наступну осінь, зшию собі ще одне таке пальто леопард, але в такому сірому кольорі. Мені дуже це подобається. Ну що ж, ось така була історія моїх планів шиття на весну. Про літо я зараз не кажу, хоча ось ці а, бавовняні мої сукні, які, сподіваюся, будуть зшиті, тому що планувати не означає ще шити, а, також будуть підходити для нашого англійського літа. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в моєму новому відео. Бувайте!